Місто Санкт-Петербург, метраж сорок сім квадратів, кімнати один, висота стель два чотири м, дизайн, Алла Кущева, фото Катерина Тітенко, Анна Чернишова. Коротко. Дизайнер удосконалила планування однокімнатної квартири, зробивши вхід в кімнату з кухні, об'єднавши санвузли і виділивши для спального місця площа колишньої вбиральні. Для оформлення вибрали чорний колір, незвичайну базу, яку автор проекту доповнила деревом і синіми акцентами. Подробиця: у цій квартирі живе молодий чоловік. Його побажання по оформленню були для дизайнера Алли Кущевої в новинку. Замовник просив витримати весь інтер'єр в чорному кольорі. Незважаючи на незвичайне завдання, роботу над проектом почали за традицією з планувального рішення, пожертвувавши невеликий вбиральні при вході і приєднавши її до вітальні. Дизайнер організувала необхідні функціональні зони, робоче місце, громадську зону для перегляду та спілкування з друзями. Вийшло створити навіть відокремлене спальне місце, що закриваються розсувними дверима. Рівнозначні за площею системи зберігання були передбачені в передпокої і вітальні. Кухня залишилася на колишньому місці. До неї приєднали лоджію. Приміщення стало більш просторим і світлим. Крім того, на лоджії можна розташуватися з друзями біля барної стійки, випити, поговорити, помилуватися панорамою міста. Санвузол продумувався дуже довго і ретельно. Кінцева його простота зобов'язана вивіреному планувального рішення, майстерності виконроба, який подолав деякі технічні складності, пов'язані з розташуванням стояків, розповідає Алла Кущева. Зліва від вхідних дверей ми виділили великий душовий відсік з сидінням. Праворуч уздовж всієї стіни велика стільниця з вбудованим над нею дзеркалом з підсвічуванням. Під стільницею тумба на коліщатках. Сюди ж встане і пральна машина. Стіна навпроти входу приховує всі стояки, інсталяцію та систему зберігання. Знизу вона викладена керамогранітом, ніші закриті чорними дверцятами без ручок. Вона здається єдиною завдяки чорному кольору, що об'єднує різні матеріали. Стіни пофарбували англійською фарбою Літлебрене, на підлогу поклали паркетну дошку і ілійський керамограніт, стільницю для кухні замовили СП, але без швів. В результаті цілісне полотно не проходило на кухню. Не вистачало пари сантиметрів, щоб здійснити розворот від входу в коридор, довелося прорубувати вікно в Європу, прорізати дірку в гіпрочній стіні з коридору в вітальню і проносити через вітальню на кухню, а потім закладати цю дірку. Делікатна обробка стіни постраждала, благо, дірка була пророблена в стіні, де з одного її боку розташовувалася задня стінка шафи, з іншого стіна закривалася м'якими панелями, розповідає Алла Кущева. Одержаний інтер'єр заграв не всіма кольорами веселки, а різноманітністю матеріалів одного кольору: чорне фарбування стін, чорні матові фасади меблів, чорний метал, шкіра, керамограніт, шпон дерева. Стилістичне рішення поступово ускладнилося. До чорної основі додали натуральне дерево і синій колір. Насичений синій відтінок ховається, його можна побачити тільки при відкриванні дверцят. У всіх меблів синя виворіт, у коридорі синій колір ненав'язливо проступає як підкладка під рейками на стелі і стіні. Він легко помітний на стіні в променях падаючого денного світла, а на стелі помітний при включенні світильників, вмонтованих між рейками і, звичайно ж, картина «Лось», розчинений у часі, на стіні у вітальні робить інтер'єр особливо виразним, додає кімнаті глибини і об'єму, розповідає дизайнер. Майже всі меблі в проєкті виконані на замовлення. За ескізами дизайнера конструктор фірми-виробника розробив єдину композицію, яка включає в себе подіум з поглибленням для матраца і ящиками з відкидними дверцятами, розсувні двері, що закривають спальне місце в разі необхідності. Двоє дверей йдуть в пенал отвір за шафою і не закривають отвір. Також сюди входить система зберігання, що складається з двох шаф, стільниця, оброблена шпоном натурального дуба, на металевих сталевих ніжках чорного кольору уздовж всієї стіни біля підвіконня, полиці в ніші і шафа з розсувними дверима в передпокої. Яскравим акцентом в проєкті виступають предмети мистецтва. Картини художника Олександра Іванова на чорному тлі виглядають особливо ефектно, непомітним, але ефектною прикрасою інтер'єру також стали сухі гілки. Їх неповторна естетика надає особливу унікальність інтер'єру. Одну з композицій дизайнер пофарбувала в синій колір. Стіна в коридорі – окрема історія. Тут зібрана добірка невеликих картинок за тематикою, близькою замовнику. Я довго не могла намацати його настрій, поки випадково в одному з торгових центрів ми не натрапили на постер, абрис красивої дівчини. Замовник нарешті визначився з побажаннями, а я переглянула гору різних картинок і знайшла дівчат французького художника Томаса Саліота. Шляхом проб і помилок знайшли варіант оформлення. Вирішили пофарбувати прямокутник на стіні чорною магнітною фарбою. Картинки роздрукували на ламінованому картоні, із зворотного боку якого наклеїли магнітну плівку, вийшло здорово, розповідає Алла Кущева. Планування. Бренди представлені в проєкті: оздоблення, фарба, літлебрени, підлогове покриття, паркетна дошка, пітер-паркет, керамограніт, мірада, меблі, вбудовані меблі, Берлін Студіо, кухонний гарнітур, сечен, диван, стіл і стільці, все, Ікеа, стілець, Іч Голдс, побутова техніка, Аско, Двері, текстюри, долцепорти, радіатори, Зегдер, текстиль, подушки, Белла Цаса, Ольга Водяна, Кирило Овчинников, плед, Зара Гоме, декор, картини, лось, розчинений у часі, Священна гора, Око дракона, художник Олександр Іванов, освітлення, артлік, двері в душову, дзеркало, студія скла Богема, розетки, Легранд, кондиціонери, Міцубіші Електрик. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.